Всім привіт! Сьогодні друге жовтня. На даному точкові я підготував бджолосім'ї до зими. Як ви бачите, вони вже всі на одному корпусі. Я вже повністю завершив роботи з формуванням гнізд. Ось в мене одна сім'я на двох корпусах, тобто верхній пустий корпус, його просто треба забрати, ну а також підготовлена. І ось е, там зараз ми підійдемо. Одну бджолосім'ю з пасіки я під'єднав, тому що е, тільки одна була слабка. Тобто вона хорошо обсижувала три рамки, які я, ну, я її розформував і яким потрібно було, дав по рамочці бджоли. Е, в цьому році е, я задоволений силою сімей та кількістю кормів, які йдуть в зиму. Тому як сім'ї дуже рівні, є середні і є сильні сім'ї. Слабких сімей взагалі в мене тут немає. Я вирішив в цьому році, по-перше, такого не робити, а по-друге, якби вони були, я б їх просто під'єднав. Е, значить, ще я настрою вентиляцію в вуликах і, можливо, льотки чуть-чуть ще скорочу, щоб ніяка там миш не заскочила. І на цьому роботи дані будуть закінчені на цьому точкові. Більше нічого не буду робити. Просто контролювати, щоб не було ніякої вологи в вулику. Ну, тобто це буде завдяки тому, що буде настроєна правильно вентиляція в вулику. Ось так на поїлці щитані бджоли. Вони вже попідмерзли, я бачу, ці вже можуть не злетіти, якщо сонечко не вийде. Ось такий вигляд має даний точок. Е, потрібно буде тут ще прокосити траву, можливо, десь дерева підсажу другі. Сьогодні десь на вулиці градусів дванадцять, бджоли погано літають, але все ж таки вилітають. Ось дана сімейка, яку я під'єднав. Я її просто поставив зверху на вулик, тому що може десь завтра сонечко вийде, післязавтра. І ті бджоли можуть повернутися на старе місце, так як вулика не буде, вони просто ось цей сусідній залетять, на якому стоїть їхній вулик.
Ось такий вигляд вже має даний точок зверху. На цьому я буду завершувати відео. Всім пока, всім до зустрічі.